Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про ще один додаток, в якому можна заробляти зовсім безкоштовно і можна заробляти з вкладеннями, хто вже хоче заробляти більше. Це додаток mumupet. В ньому ми будемо отримувати пасивний дохід, дохід буде кожного дня. І доки я буду переходити до даного додатка, ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. А тепер пігнали до додатка. Давайте перейдемо безпосередньо до додатка, я покажу вам, на чому і як саме тут можна заробляти. Дуже класний пасивний дохід є тут, все також виплачується, але про все по порядку. Посилання на даний додаток буде в описі цього відео, переходіть, реєструйтеся, а якщо ви зареєструєтеся по моєму коду реферальному, то ви ще й отримаєте безкоштовну тваринку, яка вам буде приносити в день по п'ятнадцять центів доти, доки даний додаток буде працювати, доки буде тут можливість заробіток. Тож реєструйтеся і заробляйте. А тепер давайте пігнали, про все детально ми розглянемо. Давайте спочатку розберемо, які в нас тут є вкладки. У нас є тут основна вкладка, на якій є в нас яйце, про яке я вам пізніше трошки розкажу. Трошки нижче в нас є герої по категорії, які вони бувають і скільки в день вони і за місяць нам приносять заробіток. Наша наступна вкладка — це є домашня тварина. Там ми можемо глянути усі тварини на ринку, які зараз знаходяться, скільки вони коштують і скільки вони щодня приносять дохід. Третя вкладка — це є в нас синтез. Сюди на початку вам краще раджу не заходити, тому що можете втратити героя і нічого з цього не отримати. Далі у нас є пригоди, тут також раджу наразі не заходити, вам буде достатньо лише цього, що ви будете тут заробляти пасивний дохід. І є вкладка «Моя», де знаходиться саме ваш код реферальний, ваша команда. Як ви бачите, у мене вже є чотири чоловіка, один ефективний, три неефективних. Пізніше я вам розкажу, що це значить неефективний, а що ефективний. І також є запит транзакції, то вже буде показано дохід і вивід коштів, які ви робили. Є у нас ринок, на якому буде в нас також всі герої, які продаються зараз. Ось коштує з однією зірочкою вісімнадцять доларів, також хтось продає за двадцять один долар, можна собі посортувати. Є пошук, можна шукати тваринки, і є мої улюбленці. Є один платний, скільки я за нього заплатив і скільки він мені приносить дохід, зараз вам все покажу. Але в планах також є ще тут інвестувати, тому що дуже хороший пасивний дохід. Коли ви зареєструвалися, ви можете заробляти як безплатним героєм, що займе вас трошки більше часу, тому що п'ятнадцять центів лише в день, а можете собі придбати героя. Герої в нас коштують, я вам раджу придбати з яйця, тому що є шанс, що ви отримаєте набагато вищого героя.
з більшим заробітком. Тому, якщо ви бачите, є за двадцять доларів, за сто доларів, триста доларів, п'ятсот доларів і тисячу доларів. Ну, я думаю, нас такі великі суми не будуть цікавити, нам за двадцять доларів і сто доларів більше ніж достатньо буде для заробітка з даного додатка. За двадцять доларів то ви отримуєте шанс на одну зірочку сто процентів, що ви його отримаєте, і на дві зірочки десять лише процентів, що ви можете отримати даного героя. За сто доларів ви сто процентів, що отримуєте на дві зірочки, або, можливо, шанс з трьома зірочками на десять процентів. І так до кожної суми відповідно. Тепер давайте трошки розкажу вам про героїв, скільки вони заробляють. Даний герой з однією зірочкою, який в мене є, він заробляє в день нуль тридцять сім центів. Його можна відправляти в роботу як на один день, ви бачите, або на три дні. За три дні він приносить долар двадцять, тобто на три дні мені вигідніше його відправляти, тому що він приносить мені сорок центів в день, получається. Тоді виплата кожен день приходить на гаманець, мінімальний вивід, про який ми трошки пізніше поговоримо, також тут є, він становить п'ятнадцять доларів. Наступний герой, якого можна купити за уже сто доларів, він приносить три долари в день або за три дні дев'ять доларів шістдесят центів. Тобто тоді вийде, якщо на три дні відправляти, три долари двадцять центів в день. І так, за триста доларів у нас приносить вже тридцять три долари в день. Не переживайте, всі виплати є, все файно, все працює. Це не є жодна рекомендація, але якщо ви хочете сюди інвестувати, бо я сюди заінвестував і буду інвестувати ще більше, щоб заробляти ще більше. Тому що я люблю пасивний дохід, люблю, коли нічого не робити, а гроші приходять. Надіюся, це кожен з нас любить. І двадцять доларів це не є велика сума, і потім ви просто насолоджуєтеся, як вам кожного дня сорок центів капає, і ви собі з нічого отримуєте кошти. Хто згідний зі мною, той згідний, ну а хто не згідний, той не буде сюди інвестувати, буде заробляти безкоштовним, але про безкоштовного теж трошки пізніше. І так, четвертий герой у нас буде приносити за сім днів, його вже на сім днів можна відправляти за сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять доларів і на п'ятнадцять днів чотириста п'ятдесят доларів, що дуже-дуже багато. Ну він, відповідно, вже більше коштує. І всі женуться, власне, за ось цим останнім героєм на п'ять зірочок. Їх є дуже мало в ігрі, дуже важко його вибити, але він приносить дуже значний дохід. За сім днів дві тисячі сто доларів. І за п'ятнадцять днів це є чотири тисячі вісімсот доларів. І якщо ми візьмемо за місяць, це є дев'ять тисяч шістсот доларів. Просто із нічого. Зараз розкажу вам, в чому суть ігри. Коли ви собі там, наприклад, придбали свого улюбленця, чи у вас є цей безкоштовний улюбленець, ви заходите на моя і тут гортаєте вниз, тут буде мої вихованці. І тут вам замість зеленої кнопки буде доступна синя кнопка. Як ви бачите, в мене зараз вже на сьогодні він працював. Кожного дня ви заходите на безплатного героя, нажимаєте відправити на роботу, і він собі йде там і вам відразу цих п'ятнадцять центів приносить. Все, на наступний день ви його знову відправляєте. З цими, що ви купили, трошки інакша система, тому що ви можете відправити на один день, який буде приносити там відносно там на пару центів менше, а можете відправити його на три дні і три дні в даний додаток не заходити. Ну, якщо у вас є безкоштовний, то треба заходити, а ось цього платного не потрібно відправляти кожного дня. Ви відправили раз на три дні, і він собі кожного дня вам приносить там чи тридцять центів, чи це три долари, в залежності, якого героя ви собі вже оберете. Також тут у нас є вивід, мінімальний вивід п'ятнадцять доларів. Виводиться все в долари. Якщо вам буде цікаво, я вже майже назбирав на вивід одинадцять доларів сорок центів, покажу, як звідси вивести. Можна виводити на криптобіржі, криптогаманці. І якщо ви хочете зняти, допустимо, двадцять доларів тих, що ви сюди закинули, мінімалку закинули і собі насолоджуєтеся пасивним доходом, то вибираєте суму двадцять, то ви знімете шістнадцять вісімдесят, тому щоб відбити своїх двадцять, вам треба буде трошки більше призбирати, ніж двадцять. А хочете, можете вивести спочатку п'ятнадцять, з яких ви отримаєте лише дванадцять шістдесят з комісією, і далі собі заробляти вже на наступний раз вивести, вже відбити свого героя і заробляти чистий дохід. Відбивається тут даний герой приблизно місяць часу, можливо трошки більше, ніж місяць, місяць і тиждень. Ну, з безплатним героєм виходить, можна сказати, якщо підрахувати до місяця часу. Дуже хороший термін окупності, тобто дуже швидко окупається даний герой і далі ви получаєте чистий прибуток. Щоб сюди закинути кошти, наприклад, саме цих двадцять доларів, ви заходите перезарядити, вибираєте ось номер даного гаманця, копіюєте, і обов'язково повинна бути мережа T R C двадцять долара. Наприклад, ви скидаєте чи це з Binance, чи це з Bybit, вибираєте там U S D T і T R C двадцять мережу, щоб була ця сама мережа, бо інакше ваші кошти нікуди не прийдуть. Тепер відносно що цього безкоштовного героя, яка в ньому є фішка. Якщо ви тут заробляєте, заробляєте, ви назбирали на мінімальний вивід, вам все одно буде потрібно сюди закинути цих двадцять доларів для того, щоб активувати свій аккаунт і ви могли звідси вивести кошти. Тобто ви просто закидуєте двадцять доларів, ви тратите лише один долар за те, що скидуєте там з біржі, наприклад, з біржі Bybit долар комісія. І ви закидуєте сюди двадцять доларів і вже виводите звідси своїх двадцять і плюс виводите цих, які ви тут заробили. Так ви стаєте активним гравцем і собі тут вже заробляєте, і вже тоді вам відкривається нормально доступний вивід. Виводите там чи щодня хочете, якщо ви там купили більшого героя, чи раз в місяць, чи раз в тиждень.
Я сюди буду закидувати, не буду купувати даного героя на ринку, а буду мінт робити домашнього улюбленця саме з яйця. Тому що з яйця набагато вигідніше, ви можете виграти кращого героя, і якщо ви це зробили з яйця, то ваш аккаунт стає автоматично ефективним і ви звідси вже можете нормально собі виводити кошти. Вже одинадцять доларів на даний час. Я буквально недавно в даному додатку, є також ще один аккаунт, на якому я вже більше заінвестував, на цьому також буду інвестувати. Я в цьому додатку планую отримати хоча б двадцять-тридцять, ну хоча б тридцять доларів за день. Тобто мені прийдеться трошки більше заінвестувати, але тридцять доларів в день мати лише з одного додатка. А якщо ви стежите за моїм каналом, то ви знаєте, що в мене таких багато додатків, в яких я заробляю. Це буде дуже хороший пасивний дохід даного додатка. Тож реєструйтеся, переходіть за посиланням, отримуйте свого безкоштовного героя і починайте заробляти.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, підписуйтеся на цей канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.